Краще пізно, ніж ніколи. У Київраді нарешті здогадались обмежити повноваження депутатів, обраних від колишньої партії О П З Ж. Постає логічне питання, чому вони взагалі і досі обіймають посади у владних органах, особливо враховуючи викриття чисельних представників цієї політсили на відвертій проросійській діяльності або навіть державній зраді. Як так вийшло, що вони і досі при владі, та які ж обмеження хочуть до них застосувати? Давайте розглянемо разом, бо в тіні каштану сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
На майже шестисотий день повномасштабної війни у Київській міській раді згадали, що депутати від вже забороненої партії О П З Ж нікуди з неї не поділися. Позбавити їх мандатів процес складний, тож вирішили хоча б обмежити їхню діяльність. Відповідний проєкт рішення зареєстрували на сайті Київської міськради. У ньому йдеться про заборону депутатам Київради, що висувалися та були обраними від О П З Ж на мажоритарці, тобто на виборах, які пройшли двадцять п'ятого жовтня двадцятого року, займати керівні посади в Київській міській раді та її органах. Мова йде саме про посади голови, заступника міського голови, секретаря міської ради, голів та секретарів постійних комісій, а також про заборону входити до складу тимчасових контрольних комісій та обіймання керівних посад в будь-яких інших органах, утворених Київською міською радою. Проєкт рішення наразі перебуває на розгляді постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та запобігання корупції, яку очолює Леонід Ємець, оскільки він фігурує серед підписантів документу, то, ймовірно, комісія його підтримає. Проте після цього документу ще необхідно пройти цілий ряд процедур. Ініціаторкою проєкту виступила Вікторія Пташник. На своїй сторінці у Фейсбуці вона написала наступне. Моїм першим проєктом у Київраді стане заборона депутатам від О П З Ж займати керівні посади в усіх органах Київради. Також підготувала проєкт звернення до Верховної Ради України про необхідність провести відповідне очищення і прийняти нарешті законодавчу базу, щоб позбавити мандатів народних депутатів і депутатів місцевих рад, обраних від заборонених партій, та унеможливити їхнє балотування у майбутньому. Вони замаскувалися, сформували нові депутатські групи або стали позафракційними. Виявилося, що в Київраді є навіть адвокат Медведчука. Як ви могли дізнатись з нашого попереднього випуску, цей адвокат – це Ігор Кириленко, який дійсно і досі є депутатом Київради. І саме він захищав у суді зрадника держави Віктора Медведчука у справі проти Вахтанга Кіпіані і його книги про Василя Стуса. До речі, сам Кіпіані також долучився до дискусії.
Адвокат Медведчука – рідкісна антиукраїнська гнида. І у нього все добре, попри те, що він чудив під час процесу над моєю книгою. Написав він під постом «Пташник» щодо проєкту рішення. Нагадаємо, наразі у складі Київради перебуває дванадцять депутатів від колишньої О П З Ж. Після саморозпуску партії сім із них утворили об'єднання «Платформа за життя та мир». Наразі ж до неї входять лише шестеро, оскільки згаданий раніше Ігор Кириленко втік із цього тонучого корабля. Окрім того, що депутати, обрані від проросійської забороненої нині партії, досі мають можливість впливати на державотворчі рішення і не лише місцевого рівня, оскільки з Верховної Ради їх теж ніхто не виганяв, вони ще й очолюють комісії та інші органи, підпорядковані радам. Наприклад, Олександр Плужник досі обіймає посаду голови постійної комісії з питань дотримання законності, правопорядку та зв'язків із правоохоронними органами. Дійсно, хто ж, як не представник партії, яку заборонило ер ен бе о на початку повномасштабної війни за антиукраїнську діяльність, може бути на цьому місці? Його співпартійці теж не пасуть задніх. Вони знайшли для себе прихисток у так званих хлібних місцях. Так, Володимир Кравець є заступником голови комісії з питань архітектури, містопланування та земельних відносин. Разом з ним там перебуває і Юлія Симуніна. Олександр Попов опікується питаннями житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. А у комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності перший заступник голови, теж колишній опозиціонер Михайло Царенко. Його колега по цеху Володимир Яловий також у її складі. Нині позафракційний Михайло Наконечний зміг сісти аж на два стільці: секретаря постійної комісії з питань цифрової трансформації та регулювання надання публічних послуг і члена комісії з проведення оцінки корупційних ризиків у діяльності Київської міської ради. Загалом абсолютно кожен депутат, обраний в двадцятому році від О П З Ж, має не лише депутатський мандат, а й принаймні одне місце у якійсь комісії Київради. Минуло більше ніж півтора роки повномасштабної війни, а в радах різних рівнів досі сидять представники О П З Ж і інших заборонених партій. Однак позбавити їх мандатів процедура непроста. Щодо народних депутатів, то ще у восени двадцятого року петиція щодо припинення повноважень нардепів, обраних від О П З Ж, набрала необхідну кількість голосів. Однак вигнати їх так легко не вдалося, оскільки за законом для цього необхідно, аби депутат сам подав заяву, зник безвісти, припинив бути громадянином України чи був визнаний судом винним у злочині. Це правильна ідея, але нам треба знайти законодавче втілення її. Якщо це все зробити просто огульно, то це буде попахувати революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року або тим, що зараз робить Росія в Україні. Ми маємо демонструвати всьому світу Цивілізованість нашого вибору, але в той же час наполегливо шукати варіанти зупинення їхніх депутатських повноважень, заявив тоді спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. З депутатами міських рад, включно з Києвом, ситуація майже аналогічна. Проте пунктів для припинення повноважень не сім, як у нардепів, а вісім. Відмінним є можливість відкликання депутата виборцями. Проте для цього необхідно організувати досить масштабний публічний процес із збором підписів. Причому у випадку Київської ради їх необхідно зібрати аж чотири сотні, а ще провести збори, щодо яких є значна кількість обмежень. Тож втілити це самотужки майже нереально. Саме тому важливо хоча б обмежити діяльність депутатів від О П З Ж, а вже надалі вирішувати, яким саме чином прибрати їх з апарату управління, як містам, так і державою загалом. Оскільки наразі вони й досі мають можливість впливати на рішення Верховної та місцевих рад, тож поки чекаємо на розгляд проєкту рішення. Наскільки швидко відреагує влада столиці, відреагує на такий важливий в умовах війни запит, суспільство побачимо згодом. А поки ми продовжуємо слідкувати та інформувати вас про діяльність місцевої влади, Києва, життя столиці та прірву між потребами громади і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштану.